В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, хочеться коротко застановитися над цим уривком Святого Євангелія. Це є початок 6-го розділу Євангелія від Матея. І очевидно, що в час Великого посту, коли ми намагаємося якимось чином стриматися від, скажімо, споживання, надмірного споживання їжі, та й зрештою від того, що ми споживаємо, ми мусимо сказати собі, що піст без молитви – це якби навіть не зовсім правильно. Ну, в порівнянні, то як пташка, яка має тільки одне крило. Для того, щоб пташка могла летіти, потрібно, щоб було два крила. Так само можна сказати і про час Великого посту. Це також є і стримання від їжі, і, очевидно, молитва. Ну, бачите, що стосується молитви, ми мусимо до того віднестися теж так само з таким розумінням, і молитву сприймати так, як воно належиться його сприймати, цю молитву. Бо ми знаємо, що є молитва церкви, молитва, яку ми зазвичай, можливо, надто мало знаємо через те, що зводимо своє розуміння про молитву як лише тільки про службу Божу, чи про якісь молебень, чи, може, про акафіст. Але, однак, скажімо, молитв в церкві є дуже багато таких різних способів молитви. Це також і є церковне правило, це також є і інші богослуження, це також є і, скажімо, такі молитви, які притаманні, можливо, хіба тільки людям, які займаються, або, скажімо, люди посвяченого, такого богопосвяченого життя. Але тим не менше, все одно варто було би навчитися розуміти і знати, принаймні, що таке молитва церкви. Далі це є також інша молитва, як ті установлені молитви, які ми читаємо з молитовника. Це є, не слід забувати про так звані щоденні молитви, які ми мали би знати і постійно, значить, ними звертатися до Бога. Це також і молитви ранішні, молитви вечірні, молитви, скажімо, намірення, молитва на кожен день, молитви після їжі, молитви перед їжею, молитви в різних потребах. Це теж є, скажімо, така спадщина, якою ми мали би користатися і приносити користь і комусь, і собі, очевидно. Але тут Христос говорить також ще про інший спосіб молитви, і Він говорить: ти, коли молишся, по-перше, не будь багатослівний, як погани, які думають, що через те, що вони дуже багато говорять, що вони будуть вислухані Богом. Бо ж Господь Бог знає про те, що людині потрібно, і те, що в неї в серці є, навіть перш ніж вона відкриє свої уста, ми можемо так сказати.
Тут Христос говорить про молитву, закрившись у своїй кімнаті, так, щоб ніхто нас не чув і ніхто нас не бачив. Це є дійсно молитва серця, це є молитва, яку не потрібно боятися, але треба, очевидно, до неї бути приготовленим. Це є молитва своїми словами. Оцей, власне, такий цікавий момент, який дуже часто люди не вміють, скажімо, правильно потрактувати і не вміють правильно до неї віднестися. І я би хотів, власне, на тому застановитися, щоб ми не боялися, але вміло молилися, закрившись у своїй кімнаті, тобто молилися своїми словами, молилися серцем, а часом молилися самим тільки своїм розумом, своїми почуваннями. Це теж дуже важливо. І ось тут як такий, можливо, наглядний приклад, може, трохи він і банальний цей приклад є, але от хотів би передати про те, що до одного чоловіка було покликали священника для того, щоб він його посповідав, бо був хворий. І коли священник прийшов до нього додому, то побачив, що біля його ліжка стоїть крісло. І він собі подумав, і та й зрештою сказав: «О, каже, дякую, що ви приготували мені крісло, де я маю сісти». А цей хворий каже: «Отче, каже, це ми не вам приготували це крісло, але ви сідайте. Але це крісло стоїть для того, бо мені так легше. Я собі завжди уявляю, от я лежу в цьому ліжку, а біля мене сидить Христос. І я собі з ним просто розмовляю». І ось такий цікавий момент, я би так казав, образно, очевидно, коли ми хотіли би помолитися серцем і помолитися своїми словами, уявімо собі, що ми лежимо, а біля нас на кріслі сидить Христос. І можете собі з ним поговорити. І тоді, коли ось таке буде відчуття, що біля нас є Христос, то повірте, що в тій молитві можна сказати будь-що. Це і молитва подяки, це є сказати слово вдячності, це є сказати слово прохання, а часом людина в своїй зверненні до Бога, і коли для неї Господь Бог є як оцей приятель, який біля неї, це друг, йому можна сказати все, часом навіть і посваритися, це теж є правда. Тому, власне, оця молитва серця, молитва, закрившись у своїй кімнаті, вона є, звичайно, надзвичайно цінною. Очевидно, до неї треба віднестися із глибоким розумінням, але не потрібно боятися молитися серцем і молитися своїми словами. Тому ось ті три речі, які я би хотів наголосити: молитва церкви, молитва щоденна з молитовника і молитва серця, молитва своїми словами. Нехай би нас супроводжує всі дні нашого посту з тим, щоб ми могли і зростати у вірі, і кріпнути в вірі, і зрештою відчувати, що Господь Бог для нас є не лише тільки справедливий суддя, але милосердний Батько, який приймає кожного з нас як блудного сина. Слава Ісусу Христу!